Так, я повернувся, продовжуємо зйомку. Приїхала була поліція, визвали працівники больниці, поговорили, перевірили мене на запрещені предмети, але сказали, що я дуже добру справу роблю для України, для українського народу, тому що больниця недобудована, є ліфтова шахта, навіть дві. От собі можете представити, залізла дитина, виходить, на п'ятий поверх, і з п'ятого поверху може сіганути сюди. Тобто, я поліції говорив, сказали, що будуть приймати якісь міри, щоб його закривали. Працівники больниці за це відповідають, тому що це поміщення їхнє. Пообщався з поліцією і все. Я продовжую зйомку далі. Ну, поміщення або добудовують, або закривають для того, щоб сюди не ходили наркомани, як ви поняли, тут шприців багато є. І от шахта ще глибша йде. Щоб собі понімали. Ще глибша. От. Зверху, от. І так воно продовжується аж туди до верху, до п'ятого поверха. Тобто будинок, якщо не добудовується, немає коштів, мають закрити, щоб сюди не бігала дітвора. Так, але ми шукаємо вхід, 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 вхід у підвал. От і все. Нам цікаво дуже, де цей вхід в підвал. Непонятно. Така місь. На першому поверсі має бути. Немає. Значить, він десь з цієї сторони. Якщо розібратися. Да, є з цієї сторони вхід, ми зараз спустимося, обійдемо. Бачите, мусор. Непонятно, звідки цей мусор взявся. Місцеві жителі можуть бути, а можуть викидувати навіть з самої лікарні. Тобто, от така штука.
Але дуже би попросив нашу місцеву владу, так як це лікарня, а лікарні — це у нас критичні структури. Тобто люди є і люди будуть, і людям треба десь лічитися. Щоб продовжили будувати цю лікарню. Тому що лікарня в аварійному стані стає. Криші там вже немає. Вся криша зігнила, виходить. Все починає сипатись. Поэтому війна війною, кошти виділяються. І дуже би попросив відбудовувати далі. От ми зараз пробираємося в підвал через ці хащі, через це все, щоб подивитися, що робиться в підвалі. Може, там вода стоїть, може, ще щось. От. Ми зайшли в підвал. Понятно, що тут хтось проводку чистив. Мародьорів хватає. І от тут подвальне поміщення у нас іде. Дуже цікаво. От воно вже провалюється навіть тут. Потихеньку ґрунт сідає, недалеко вода. От. От вам доказательство того, що ґрунт потихеньку сідає. А можливо, даже, не дай Бог, що тут могли когось коцнути, закопати. Не раз таке було, в київських шахтах знаходили людей або кості даже. Вже кості знаходили. Тобто знаходили людей, які були пропавші, типу в розшуку були. І шукала наша національна поліція, але їх не знаходили. І це отакі от підвали можуть бути. От київське метро взяти, там воно повністю є затоплені, є працюючі, є покинуті, недобудовані. От там знаходять людей, тому що Є бандюки і є недоброжелатели. И вот так вот получается замусорюют. Вот. І от, да, бували такі случаї. Що знаходили. Але мусора, звісно. Тут ще хоч не воняє, як в других. Ще не встигли так загадити. Проводку, от була проводка, виходить. І я бачу, що мародьори її повитягували. Але ж це були вложені державні кошти на це все. От. Бачите. Мародьори витягують проводку алюмінієва, яка вона там була, медна. Але мародьори витягують проводку, повитягували все. І от, до речі, тріщини пішли в будинку цьому. Тобто це вже аварійний стан. Тріщини на перекритті пішли, тріщини пішли на стінах. От. Поближче возьму, щоб ви бачили. Поэтому попрошу нашу владу, так як кошти виділяються на другі, якась свастика непонятна. Попрошу нашу владу, кошти виділялися, хай виділять кошти на реконструкцію, добудову цієї лікарні. Тому що пройде рік, пройде два, пройде три, пройде п'ять, і ця будівля буде вже розвалена. От, виходить, щось підривали тут, чи що. Собаки, може, якісь. Шприців дуже багато. Оце ліфтова шахта, виходить, йде в нас. І це от собі представте, з п'ятого поверха, якщо дитина сюди, ну да, будь-хто, доросла людина, дитина впаде. І це от виходить, якщо впаде сюди, і ще тим більше метал торчить, ще можна впаде сюди. І ось ця шахта йде, виходить, доверху. От. І це 7 поверхів. Щоб ви собі понімали. Якщо брати підвальне поміщення, учитувати, це 7 поверхів. Поэтому попрошу нашу владу або закрити це поміщення, закрити проект, або добудувати. От підвал. Люди малюють свастики. Хтось якимось сатанізмом займався. Скоріше всього.
Оці от такі свастики, це доволі, типу, є такі от люди займаються сатанізмом, типу, то есть такі підвали, поміщення покинуті, недобудовані, тим більше це лікарня мала бути. Надо закривати, щоб сюди не ходили недоброжелателі. Будівля доволі таких великих масштабів. Недобудована тож. От. Рік вам не скажу, в якому почалось будівництво, в якому воно прекратилося. Ну, є велика підозра і вероятність, що за часів Януковича цю будівлю закинули, перестали її виділяти кошти сюди і перестали її будувати далі. Отакі от масштаби. Це тільки подвальне поміщення, щоб ви собі розуміли. А тут 5 поверхів. Ну, тут щось от люди лазять, получається. То есть наркомани і так далі. Безхатьків багато є. Теж можуть тут ходити. Можуть жити, можуть не жити. От тут вже у нас тупік іде. Ну, це десь добудовували вже десь недавно. Як недавно? Може, років 10 тому. Бо я так зрозумів, що там шахта йшла. Можливо. Да, це йшла шахта, виходить, ліфтова, бо її з цієї сторони от видно, виходить. І така щель, типа. Ну, десь, певне, добудовували, бо туди блоки йшли в цю сторону. Поздовж лежали, а тепер ще й поперек лежать. Тобто цей простінок добудовувався. Правда, добудовувався він дуже капарно. Люди, певне, без уровня будували його тут. Цей простінок з відходів кирпича, тому що видно половинки, куски кирпича. Стіна нерівна, крива. Тобто, от так от. От кусок металу торчить. І от тут обратіть внимание, як цей кусок стіни, виходить, от, відходить від тої. Тобто, з временем воно розвалиться, і це бетонне перекриття може комусь впасти на голову. Можуть погинути люди. Поэтому.
Цим влада має займатися. Отак от. А було б неплоха, непогано. Плоха, погана, типу, непогана лікарня. Тим більше, що тут лікарня ця стара дуже. А тут можна було б добудувати. Велика споруда, багато кімнат. Да. І могли б ці лікарні лікуватися люди. Але так як виходить, закинули, кошти не відділяють. Але так як Володимир Зеленський був в школи, ремонтував садики і так далі, больниці. Це було з 19 по 2021-2022 роки. Кошти виділялися. Де щось робилося, а де щось не робилося взагалі. От якісь певне безхатьки і обратно вже хтось чимось займається не такими поганими ділами, тому що свастика майже в кожному поміщенні є. І свастика така от, я не знаю, що це за свастика. З другої сторони так же саме виходить. Тобто якимись сатанінськими ділами такими. От люди займаються, такі іерогліфи непонятні. Типу я знаю, наскільки що це люди займаються поганими справами. Ось ці кошти виділялися, але ніхто не знає, типу ніхто не скаже, тому що я не можу говорити, не можу знати, чи виділяли кошти на цю от будівлю, на цю лікарню. Проводку всю покрали, мародьори. Бачите, виривають. Типу за той кусок алюмінія стіни тріщать. Тому що ще лазять мародьори, виривають проводку, б'ють по стінах, і от стіни починають тріщати потихеньку. Тобто отак от. Ніхто нічого не робить. От дивіться, які стекла валяються. Обратіть внимание, яке воно товсте. Це от якщо я б його не штовхнув, я його навіть не бачив. Це якщо от таке воно таке стати, тоненька подошва, по-перше, в кросовках, це можна було би порізати ногу. От представте, що зайшла дитина. От, пожалуйста, дивіться, що тут робиться, яка руйнація пішла. Це підвал. І це з підвалу починається перекриття далі, воно все валиться, земля сунеться, виходить. І ви можете собі представити, наскільки, яка сила йде природи, яка забирає свої території обратно. Тріщини пішли, І я так розумію, що рік, два пройде, і це вже от. Оце вже от воно от обвалиться, так як обвалилося це бетонне перекриття, це бетон, конкретний бетон з кирпичом пішов. Тобто протікає вода, виходить. По-перше, тут річка недалеко. І будівля стає в аварійному состоянні такому. Аварійний стан стає. Дуже аварійний. Тому, якщо нічого не будуть робити, приймати міри, то цієї будівлі не буде. От бачите проводку. Яка була проводка, мародьори вже все тут повиривали з кишками. Тобто, от, даже от, щоб бачили, вони даже долбали плиту бетону, провіряли, чи можна видолбати метал звідти. От так от. Стіни тріщать от всі, щоб ви розуміли, всі в тріщинах. Дуже великих тріщинах. І це вже аварійний стан. Так само тут. Ми сюди явимося через рік, подивимося, що тут буде через рік, якщо за цей рік не будуть приймати ніякі міри, укріпляти будівлю, закрити її від людей, для того, щоб вони сюди не залазили, тому що аварійний стан стає. От якась яма непонятна. Що тут мало бути, непонятно. От так от. От тут вони закрили з цієї сторони були, але це доски. Досками ти нічого не закриєш. Це вхід в підвал, виходить. Досками ти нічого не закриєш. Доска зігнила. І все. От. Тоже непонятно, що тут таке було. Ну, судячи по слідах, таких потьоках, сюди попадає вода. Там залізобетон. От метал покрився жорсткою корозією такою. І це він з роками зігниє. І цей бетон потихеньку він вже сипеться. І ця стіна, вона осипається дуже жорстко, тому що йде сув ґрунту, земля мокра і воно от суне його сюди. І ця стіна дуже печально виглядає. Даже, ну, дуже печально. Кирпич осипається, і це дуже видно.
Щоб ви собі розуміли, що там далі йде бетон, заливали, дополнительну опору робили, тому що це підвальне поміщення. Але кирпич сунеться. І от бетонне перекриття. Якщо впаде ця стіна, виходить, то ці плити бетонні, вони обваляться на низ. Дуже небезпечно вже ходити тут буде. Я думаю, що в слідуючому році, дай Бог, буде все хорошо, закінчиться війна. Я сюди явлюся, я подивлюсь, що тут робиться. Ну, проводку вибрали всю, щоб ви понімали. Проводки немає. А вона тут була. От так от. Ще подивимося цю стіну, що тут робиться. Да, ця стіна теж потихеньку сипеться. Ось кирпич, да? Ззаді кирпича це дополнительна опора йшла. Там бетон, моноліт. Залізобетон, який стримує весь цей ґрунт. Але потихеньку воно сипеться. І потім воно обвалиться, ці всі плити попадають. Якщо впаде от підвальне поміщення, перекриття це, значить це здання повністю рухне, як картонний домик, щоб ви собі розуміли. Поэтому не рекомендую сюди заходити і щось провіряти. Ну, що я вам скажу? Дай Бог, наше правительство нас почує і почнуть вони щось тут робити. Тому що коштів сюди вложено дуже багато, але нічого не робиться взагалі. Щоб ви собі розуміли. На цьому я буду зйомку заканчувати. Всім гарного дня, мирного неба, будьте здорові, бережіть себе, особливо коли заходите в такі місця. Але краще не заходьте. Да, тут всякі якісь надписи, іерогліфи там, коротше. До нових зустрічей.